Грубо кажучи, є системне запалення, є травматизація, це впливає на суглоб, наша імунна система бачить, що він запалений, і починає його якби чистити, і таким чином руйнується тканина, тому що повністю його ювелірно, скажімо так, ем, полікувати від запалення е, тривалого неможливо. Якщо це гостре запалення, ще може суглоб відновитись повністю, а якщо це хронічне, то не може. З'являється все більше доказів того, що остеоартрит пов'язаний з активацією вродженої імунної відповіді, яка може бути ініційована пошкодженням тканин, запаленням, травматизацією, поганим кровообігом, поганою поставою і так далі, неправильними рухами. Медіатори, виявлені в остеоартритному суглобі, подібні до медіаторів, що містяться в хронічній незагоєній рані. Суглобовий хрящ не виявляє адекватної відповіді на відновлення, тобто пошкодження переважає над відновленням. Остеоартрит свідчить про запальну реакцію суглоба на різноманітні ушкодження, що призводить до невдалого відновлення і подальшого остеоартрозу. Хрящ має обмежену здатність до відновлення, і коли колаген деградує та втрачається, він не замінюється в адекватному ступені. Загалом колагенові волокна, вони дуже довго відновлюються, і якщо процес запалення, пошкодження йде активний, то не встигає наш організм відновлювати, тому що дуже довго будувати ланцюг колагену. Якщо людина ще знаходиться в запаленні, то амінокислоти замість побудови колагену будуть йти на приборкання запалення.